15 січня голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева провів районну планерну нараду, де головними питаннями було про підсумки роботи галузей освіти та охорони здоров'я району у 2012 році. За словами головного лікаря Центральної районної лікарні, мережа лікувальних закладів району в 2012 році зазнала деяких змін.
Як і минулі роки, левова частка бюджету, це 77,4%, була витрачена на виїздах в амбулаторії загальної практики сімейної медицини, окремі ФАПи, які
Вони пов'язані з відкриттям двох пунктів швидкої медичної допомоги для надання екстреної медичної допомоги сільським мешканцям з розташуванням у селах Катеринівка та Тихопілля та зменшенням койкомісць цілодобового перебування у стаціонарах. Загалом на фінансування установ охорони здоров'я району у 2012 році використано майже 31 мільйон гривень.
При наданні амбулаторно-поліклінічної допомоги в районі широко використовуються стаціонари
У районі значно покращилося проведення профілактичних заходів по своєчасному виявленню туберкульозу та діагностуванню інших захворювань. При стаціонарі Центральної районної лікарні працює сучасний цифровий рентген-діагностичний комплекс. На території району пересувний цифровий флюорограф. В середньому навантаження на один робочий день пересувного флюорографа складає 59 обстежень. ФАПи, амбулаторії та поліклінічні відділення району для діагностики серцево-судинних захворювань забезпечені комплексами дистанційної комп'ютерної електрокардіографії «Телекарт», що дозволяє передавати електрокардіограми в обласні лікувальні заклади. За графіком проводилися періодичні та цільові профогляди населення. За 2012 рік план профілактичних оглядів на гіпертонічну хворобу та цукровий діабет виконано більше ніж на 100%. Ішемічна хвороба, глаукома та онкопрофогляди на рівні 98%.
126,3 стаціонар на одну дільницю сімейного.
В районі постійно працює пересувна лікарська амбулаторія.
Фахівцями виїзної поліклініки було прийнято 11 065 селян, тобто кожен другий мешканець села користувався послугами лікарів пересувної амбулаторії.
У 2012 році дещо знизилася народжуваність. Так, у родильних залах лікарні народилася 771 дитина, що на 75 малюків менше за 2011 рік. Такі зменшення медичні працівники пов'язують з ремонтними роботами у оперблоці установи і направленні породіль до обласних центрів. З 1 січня 2013 року 4 бригади відділення швидкої медичної допомоги Лозівської центральної районної лікарні передані до обласного центру. Основною ж проблемою галузі були і залишаються кадри.
В центральній районній лікарні працює всього 105 лікарів та 339 молодших спеціалістів з медичною освітою. Як і в минулих роках, залишається складною кадрова проблема, особливо серед лікарів. Лише у 4 сільських амбулаторіях працюють сімейні лікарі, врешті працюють лікарі-сумісники.
У 2012 році адміністрація Центральної районної лікарні у тісній співпраці з виконавчою владою в повному обсязі освоїли кошти, передбачені програмою соціально-економічного розвитку регіону. В районі проводилися заходи по матеріально-технічному укріпленню закладів охорони здоров'я та створенню госпітального округу на базі райлікарні. У 2012 році проведено капітальний ремонт, обладнана та відкрита оперблок Центральної районної лікарні. Проведено капітальний ремонт покрівель, заміна вікон поліклінічних відділень закладу. У відремонтовані приміщення переведені наркологічне, психіатричне відділення та відділення переливання крові. Центральна районна лікарня отримала 4 операційні столи, сучасну апаратуру зі штучної вентиляції легень, апарат високочастотної хірургії, світильники та інше обладнання для покращення роботи операційного відділення, а також фізіотерапевтичне обладнання, апарат для ультразвукової діагностики та інше. Загалом рік 2012 для галузі охорони здоров'я Лозівського району був багатий як на плідну працю, так і на значні здобутки.
16 січня в Лозівській ДЮСШ «Юність» відбувся фінал першості району з міні-футболу серед команд загальноосвітніх навчальних закладів. У фіналі брали участь 6 команд: Орільський НВК та Орільський аграрно-технологічний ліцей, Краснопавлівський НВК, Надеждівський, Єлизаветівський та Кінненська загальноосвітня школа. Команди згідно правил фіналу були розподілені на дві групи А і Б, де Єлизаветівка перемогла Орільський НВК з рахунком 3-1, Краснопавлівський НВК з рахунком 4-2 переміг Надеждівський, Кінненська загальноосвітня школа перемогла Орільський НВК з рахунком 7-2. Надеждівський НВК потерпів поразку від Орільського аграрно-технологічного ліцею рахунок 0-3. Кінненська загальноосвітня школа здобула другу перемогу у групових зустрічах. Зустріч з Єлизаветівкою завершилась з рахунком 4-0. Ігра Краснопавлівського НВК з Орільським аграрно-технологічним ліцеєм завершилася з рахунком 6-3 на користь орільчан. На цьому групи завершили грати. На черзі була боротьба за третє місце першості. В ній взяли участь Краснопавлівський НВК та Єлизаветівка, яка отримала перемогу, забивши у ворота Краснопавлівки достатньо м'ячів, аби посісти третє місце у турнірі. За головні винагороди билися команди Кінненської загальноосвітньої школи та Орільського аграрно-технологічного ліцею. Орільчани першими відкрили рахунок у першій половині гри, та учні Кінного наздогнали та перегнали їх. Рахунок 2-1 після фінального свистка арбітра закріпив впевнену перемогу команди Кінненської загальноосвітньої школи. Завершальною частиною фіналу було нагородження переможців. Головний спеціаліст відділу сім'ї, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Ігор Кошляк подякував усім за видовищну та запеклу гру. Найкращим гравцям були вручені грамоти: Альберту Тищенко як кращому воротареві, Владиславу Давиденко як кращому захисникові і Олексію Титаренко як кращому бомбардирові турніру. Уся трійка переможців також отримала грамоти та кубки згідно зайнятих місць.